Вітаю! Запрошую вас пограти у логічні ігри. Попрацюємо старанно, щоб сказати у кінці, що ми з вами, діти, просто молодці. Наше завдання – допомогти гусеничкам знайти цифри. Погляньте, кружечки гусенички позначені цифрами від одного до п'яти. Які цифри загубились? Перевіримо два і чотири. І у цієї гусенички загубились цифри. Погляньте уважно, поміркуйте, які цифри загубились. один, три та п'ять. А у вас теж така відповідь? Наша наступна гра називається «Хто сховався за капелюшком?». Погляньте уважно, чиї хвостики та вушка стирчать з-за капелюшків. Вгадали? Давайте подивимось. Білка, лисиця, заєць, слон, ящірка. Як цікаво з вами грати! А давайте спробуємо порахувати. Наступна гра «Продовжи ряд». Давайте побудуємо з мозаїки парканчик. Будувати будемо в такій послідовності. Дві, одна, дві, одна. А наступна дві. А з жовтої мозаїки збудуємо парканчик в іншій послідовності. Одна, одна, дві. Одна, одна. Наступні дві. Один, один. Завітаємо у гості до дітлахів, які не можуть поділити іграшки. Допоможемо їм. Ось хлопчик та дівчинка. Вони переплутали свої іграшки. У дівчинки іграшка не кругла, а у хлопчика не кругла і не квадратна. Давайте спробуємо визначити, кому що належить. Хлопчику не підходять кругла і квадратна іграшка. Тож хлопчику підходить Пірамідка. Дівчинці не підходить кругла іграшка, а пірамідка належить хлопчику. Тож у дівчинки яка іграшка? Так, кубики. Тож беріть свої іграшки. У хлопчика пірамідка не кругла і не квадратна, а у дівчинки кубики не круглі. А ось уже троє дітлахів не можуть поділити іграшки. Давайте їм допоможемо. Кругла іграшка належить не хлопчикам. Трикутна належить тому, в кого світле волосся. Розподіліть іграшки та визначте, кому належить робот. М'яч належить дівчинці. Трикутний конструктор належить хлопчику зі світлим волоссям, а робот цьому чорнявому хлопчику. А любите ви гратися у хованки? Наші звірята теж полюбляють ховатися та з'являтися. Зараз граємо в гру «Хто з'явився, а хто заховався». Будьте уважні! Погляньте на цих звірят та запам'ятайте, хто сидить на галявині. Хто з'явився на нашій галявині? Метелик та черепаха. Хто сховався, а хто з'явився? Зник зайчик, з'явився кінь. Будьте уважні, хто з'явився на нашій галявині? Жабка. Хто з'явився, а хто зник з нашої галявини? Зникла вівця, з'явились равлик та білка. Працювали ми старанно, виконали всі завдання. Отже, скажем у кінці, всі діти молодці!